Доброго дня! В ефірі веб-конференція на інформаційному порталі AgroNews. І сьогодні у нас в гостях директор державної установи науково-методичний центр «Агроосвіта»
Міністерства аграрної політики та продовольства.
Дякую, Міністерства аграрної політики та продовольства України Синявська Ірина Максимівна. Доброго дня, Ірина Максимівна.
Доброго дня.
Ірина Максимівна, скажіть, будь ласка, як пройшла вступна кампанія до аграрних вузів у цьому році? Чи був ажіотаж у абітурієнтів? І яка ситуація з державним замовленням у цьому році?
Ну, в цілому ми задоволені станом вступної кампанії, оскільки е, якраз цей рік, не дивлячись на те, що ми ще перебуваємо у демографічній ямі, тобто випускників середніх шкіл менше, ніж це було ще шість-сім років тому, але е, попит на аграрні професії доволі таки непоганий. Зокрема, цілий ряд спеціальностей і напрямків, по яких ми перевищуємо попит Міністерства освіти. Ми в цьому році маємо дуже гарний конкурс на лісове і садово-паркове господарство, шість і дев'ять абітурієнтів на одне місце. Доволі гарний конкурс на ветеринарну медицину чотири і сім. І я хочу підкреслити, що ми навіть в якійсь мірі горді від того, що економічні спеціальності аграрної економіки, аграрних вищих навчальних закладів по конкурсу перевищували національні університети. Якщо в національних університетах, класичних університетах конкурс складав десь двадцять два — двадцять три особи на одне місце, то у нас в цілому ряді закладів було більше сорока трьох на одне місце. І ще такою характерною рисою е, вступної кампанії цього року було те, що на наші виключно профільні спеціальності, тобто на ветеринарію, на технологію переробки продуктів рослинництва і продуктів тваринництва, фактично вступна кампанія завершилася за тиждень до офіційного її завершення. Що це означає? Що діти залишили зразу оригінали своїх документів, а не копії і якби не вибирали між, між різними спеціальностями. Це говорить про те, що абітурієнти визначилися у пріоритетності аграрної освіти, як і аграрного сектору економіки в країні.
Зрозуміло. Ну, тоді скажіть, що саме за останні роки змінилося у свідомості студентів, які обирають цей шлях? Тому що останнім часом точиться дуже багато розмов, що аграрієм бути це престижно. Чи є підстави для таких тверджень?
Ну, найкращою підставою є економічні показники розвитку галузі. І В В П, який дає нам в середньому до десяти відсотків росту, і впровадження новітніх технологій у аграрну галузь, і такі серйозні амбітні плани щодо конкурентноздатності продукції на світових ринках. Ми врожаї останніх років показують дуже гарні позитивні тенденції. Все це говорить про те, що той, хто матиме професію аграрного спрямування, ніколи не залишиться без уваги економіки, без уваги роботодавців, товаровиробників.
Означає, що ця професія завжди буде перспективною. Взагалі, дуже впевнено можна сказати, що до того часу, поки людство їстиме, до того часу професія аграрного спеціаліста буде запитаною у суспільстві. Крім того, ми дуже тісно зараз співпрацюємо з товаровиробниками саме в аграрному секторі і приходимо до висновку, що нашим товаровиробникам набагато вигідніше підготувати класного, висококласного спеціаліста у себе на теренах своєї держави, ніж завозити його із-за кордону. Тому ми маємо сьогодні можливості організовувати небагато, але все-таки це початок великої роботи, практики на передових виробництвах, стажування викладачів на передових виробництвах. Ми маємо гарну співпрацю з тими товаровиробниками, які хочуть для себе готувати фахівця. І для нас це дуже перспективно, і це також внушає довіру нашим абітурієнтам.
Зрозуміло, дякую. А в цьому році відомо, що студенти аграрії будуть писати курсові роботи після проходження практики на селі, так би мовити, в реальних умовах. Після чого вони матимуть змогу запропонувати свій бізнес-план по розвитку села, так і сільського господарства в цілому. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект, як він реалізується і що чекає в майбутньому.
Я би хотіла сказати, що ця ініціатива дуже реальна, появилася саме із доручення нашого міністра аграрної політики і продовольства Миколи Володимировича Присяжнюка, який ще у дві тисячі одинадцятому році категорично запропонував змінити підходи от до формування особистості наших студентів. Не на конкурсах тільки художньої самодіяльності, хоча також у нас це є таким великим пріоритетом і з гарними напрацюваннями. Але завдання міністра полягало в тому, щоб наші студенти, які на сімдесят відсотків є вихідцями із сільських населених пунктів, глибше ознайомилися із станом соціально-економічного розвитку своєї сільської громади. Виконуючи це доручення, вчені ради університетів закріпили студентів випускних курсів, в основному починаючи з третього курсу, за тими сільськими громадами, де, звідки вони вихідці, звідки, де вони народилися, де живуть їхні батьки. Мета такого доручення полягала в тому, що студент не просто в теорії знайомиться із розвитком рослинництва, тваринництва на теренах цієї території, чи бачить перспективи розвитку кооперації в своїй сільській громаді, а бере показники минулого року, аналізує їх, фактично вже працює над бізнес-планом розвитку території. Це справді були курсовими, а в декого і дипломними роботами уже у цьому році. Продовженням цієї роботи є оголошений Міністерством аграрної політики і продовольства конкурс бізнес-планів по написанню, по створенню сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів у рідному селі.
Гасло цього конкурсу: якщо любиш своє село, зроби перший крок по його відродженню. Ми маємо намір уже на День працівників сільського господарства підвести підсумки цього конкурсу і ті бізнес-плани, які будуть мати підкріплення або погодження сільського голови, чи Союзу учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, чи Асоціації сільських і селищних рад, чи районних державних адміністрацій, будуть визнані переможцями, отримають відповідні премії, але це ще не все. На наступний рік саме ці автори цих бізнес-планів матимуть можливість отримати фінансову підтримку, чи то від бюджетних державних програм, чи то з міжнародних проєктів, які реалізують напрямок кооперації. Але це означає, що формуючи цей бізнес-план, автор, нинішній студент, уже формує собі майбутнє робоче місце і, відповідно, зацікавлений в тому, щоб мешканці сільської громади хотіли стати його однодумцями.
А хто саме може взяти участь у цьому конкурсі? Є якісь критерії відбору?
Безперечно, у нас є умови цього конкурсу, ми їх довели зараз до відома всіх студентів, які будуть брати участь в конкурсі, створені конкурсні комісії в університетах, завершується формування конкурсної комісії всеукраїнського рівня. І таких заперечень щодо участі ми в умовах не виводили. Може бути таке, що дитина навчається на агрономічному факультеті, але дуже добре орієнтується про своє майбутнє, орієнтується вже на якесь перше робоче місце, і він може брати участь в конкурсі незалежно від того, чи навчається він на другому курсі, на третьому чи на п'ятому. Так само може бути дитина, чи студент навчатися на економічному факультеті, і його зацікавив розвиток кооперації, і він вміє грамотно писати бізнес-плани, він теж може брати участь у цьому конкурсі. Суть в тому, що регіональні комісії, до складу яких входять викладачі, власне кооператори, власне фермери і сільські голови, мають подивитися на раціональність цього плану, тобто чи є він реальний для впровадження. Якщо цей план справді є реальний, якщо всі розрахунки зроблені правильно, якщо аналітика цих розрахунків відповідає стану цієї сільської громади, то такий план буде визнаний переможним.
Зрозуміло. А в Україні відомо, що з'явився портал агростат крапка орг, за допомогою чого студенти після отримання диплому можуть знайти собі роботу за допомогою цього порталу. Розкажіть про принципи роботи цього порталу та які ще є методи у держави для сприяння працевлаштування післядипломного студентів.
Справді, за рік нашої співпраці з агрохолдингом «Мрія» народився цей портал «Агростарт», який має на меті зав'язати в одну інформаційну базу потреби товаровиробників у кадрах і резюме тих випускників, які хочуть знайти для себе робоче місце Це портал, який об'єднає бажання і випускників вищих навчальних закладів Міністерства аграрної політики, і роботодавців цієї ж аграрної системи. Принцип роботи легкий, там практично кожен може додати своє резюме, там кожен роботодавець може зареєструватися як учасник цього порталу і повід-, по-, розмістити інформацію про себе, а також розмістити вакантні посади, на які може претендувати наш випускник. Окрім того, ми сподіваємося, що до порталу долучаться інші товаровиробники. Ми звертаємося до них із такою пропозицією, тому що на сьогоднішній день цей портал має обслуговувати не тільки потребу одного агрохолдингу, він має обслуговувати потреби всієї аграрної галузі. І портал – це, скажімо, такий перший крок по дуже реальній співпраці з товаровиробниками саме освітян. Наступним кроком буде створення галузевої ради. Ініціюють галузеву раду саме роботодавці. І для того, щоб галузева рада через її учасників, це ті організації, які входять в Федерацію роботодавців, Конфедерацію аграрних роботодавців, чи, наприклад, там в Український клуб аграрного бізнесу, щоб вони могли брати участь у розробці галузевих стандартів, тобто вимог до тих спеціалістів, які готують вищі навчальні заклади. І тоді оця прірва між аграрним виробництвом і якістю фахівця, який випускається з вищого навчального закладу, буде знівельована.
Зрозуміло. А от на сьогодні вже є якісь певні результати роботи цього порталу? Чи викликає він зацікавленість у студентів?
Я вам скажу, що ми його нещодавно тільки презентували, ще і місяця не пройшло, але ми маємо інформацію від вищих навчальних закладів, які розмістили інформацію про цей портал на своїх сайтах. І, безперечно, ну, відсотків до тридцяти поки що випускників зацікавилися можливістю розмістити своє резюме на цьому порталі. Але це не означає, що ми зупинимося на цих тридцяти відсотках. Безперечно, портал буде розвиватися, просто ще недостатньо інформація про цей портал поширилася по Україні.
Зрозуміло. Ну що ж, це було останнє питання. Е, Я нагадую, що в ефірі була Web-конференція на інформаційному порталі «AgroNews», а в гостях у нас сьогодні була Синявська Ірина Максимівна, директор державної установи Науково-методичний центр «Агроосвіта» Міністерства аграрної політики та продовольства України. Дуже вам дякую, Ірина Максимівна.